Постріл!
45-43. Міна!
Як ви розумієте, що ви відпрацювали добре, що у вас, знаєте, таке відчуття, все правильно зробили?
Коли ті люди, які нас коригують, пишуть молодці, то ми знаємо, що все добре. В минулому році ми знищили антидроновий розрахунок. Він на лівому березі дуже багато тоді завдавав шкоди птичкам. І ми тоді його частково знищили, частково вразили, більше вони там не з'являлися. Також добряче були розбирали бліндажі, СПшки. Одного разу навіть було дуже добре, попали у вікно хати, у якої був склад БК. Горіло воно там добре.